Чемпіонат області, фінальна частина, стартував з двох дуже гарячих матчів для тепличників. З Карбоном, в Золотоноші проти Золотокраю. Багато подій, багато емоцій, багато що поки що не зрозуміло. А поки що ми їдемо в Кам'янку, де теж, думаю, буде цікаво. І надіюся, без тих фокусів, які були в попередніх матчах. Подивимося і вам розповім. Пане Євген, то дієта до гри?
Так, так.
А ну що, що рекламуємо?
Батончик диви. Без, без цукру.
Ага, ага. Без... Це без цукру?
Так, так.
А після гри теж без цукру?
Там тільки без цукру.
Та ладно. А ви чекаєте запрошення в яку збірну?
Бродіння без цукру.
Збірну України?
Е, Володимир Володимирович недаром в попередньому випуску вітав одну жіночу команду, да? А вас вже запросили? Учіться, бачили, яка холод...
Його вже привітав Шевченко сам.
Сам Шевченко привітав?
Про це поки місць
Про це нікому, да? Тарас Григорович?
Та вирізайте.
тут поряд.
Поряд. Вище, да? Сам.
Вони привезли, бо в них немає. А в цього не було.
Розповідь про стадіон у Кам'янці у черговому моєму випуску циклу «Мій граундхопінг» на моїй сторінці у Facebook, у моєму телеграм-каналі. Заходьте, читайте. Пишу від душі для вас.
Там не, не пресингувати, там, що там жорстко, а просто плотніше з ними грайте. От він приймає, ви вже повинні бути так спина біля нього. Дихайте їм в спину. Міша, чуть швидше рішення приймай. Приймай швидше. Потушиш м'яч вниз, тебе буде більше часу підняти голову і подивитися. Він скаче, ти його зразу раз донизу, підняв голову, віддав. Рома.
Це він, е, якщо він скоріше буде одного грати. Ну він дуже під защиту.
Серйозно, віднесіться з перших хвилин. Щоб очі горіли, як на як стартанете, так все буде здорово.
На три минути.
Не жадничайте, вовремя віддавайте, підказуйте, робочий підсказ, підсказати, що перевести можна, придержати, спина, блядь, на себе візьми, придержи.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Матч у Кам'янці, на відміну від двох перших поєдинків фінального етапу, для нас склався, ну, скажу відверто, просто. Роман Потапов, як бачите, вже на п'ятій хвилині забив безпосередньо прямим ударом з кутового. Ну, хто орієнтується в футболі, розуміє, наскільки це нетипове явище. Ну, не можу не сказати шаблон. Сухий лист а-ля Валерій Лобановський вдався Роману Потапову. Ну і, звісно, трішки підфартило. Перевага тепличників була дуже помітна з перших хвилин. До пори до часу господарі трималися, бачите, інколи й таланило, як ось в цьому епізоді в поперечину м'яч поцілив. Але ще до перерви, в принципі, було знято питання про переможця. Два забитих м'ячі на тридцятій і тридцять другій хвилині, два дуже гарних м'ячі. Від Сергія Твердовуха побачити його, а також від Сергія Новікова.
Рома, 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 все.
Рахунок став нуль три, а на завершення, як кажуть, практично в роздягальню, забив ще і Сухраб Алієв. Отож до перерви рахунок уже був нуль чотири. Ну, дивитеся якраз забиті м'ячі, можете самі їх оцінити.
Даже свіжіше.
А м'ячик зрізався при голі туди? Так.
Ти пішов купатися? О,
Хотів на троні, на троні його зняти, такий сидів на троні. Ну от, Сухраб тепер на троні.
упав нахуй.
І нож, ножка так, да?
Да, да.
Я бачу, я бачу.
Диви, як це можна було впасти?
Що це там наделав?
Подкатик,
На ходу в тебе Віталік забрав.
блядь, вони все одно стоять, вони не вижимають.
Тут, блядь, тут Марік, то, то награди, награди його передачу, він, блядь, скаже тобі.
Та просто собі з тої позиції, блядь, подкури сигарету, а в мене буде більше місця, поняв. Я, я можу до тебе відкритися, ми можемо з тобою обстукатися. А так я уводю в центр, поняв, а вони ж ніхуй там стоять.
Я наоборот Кості кажу, щоб не підпирали мене. Вони просто стоять, Михайлович, вони стоять, типа, приход, ми приходимо троєм, типа, ну, все одно нема смисла.
Ну, потім, да.
Костя так стоїть позиція, я можу з ним, допустим, два в один вже обіграти.
Ігрока забрав, ти з центра просто забіжи туди, о, там така дирка була. Що таке?
Там, конечно, на угловом застив.
Ну, блядь, я тобі казав, чим ти швидше м'яч вниз опустиш, тим тобі буде легше. Він крутиться, ти собі подивись, диви, поки м'яч отам, Міш, поки м'яч отам, подивився на боку.
А чо не на тебе? Ти ж типа.
Та я під той віжу.
В другому таймі, якщо у господарів були якісь надії, то дуже швидко Артем Король притушив, погасив остаточні мрії на якийсь позитивний результат. Рахунок став нуль п'ять. Після цього гра досить таки заспокоїлася. Ну, в принципі, все всім було зрозуміло, аж допоки в кінці другого тайму не вибухнув Віталій Зоря своїми продуктивними діями. Він заробив два пенальті, які реалізував Роман Потапов, а також Віталій Зоря і сам одного м'яча забив. Побачите ці дії Віталія. А підсумковий рахунок у цьому матчі нуль вісім, як кажуть, в принципі, три очки тепличникам далися, ну, без зайвих нервів точно. А от після гри були пригоди, отам було і нервів, як кажуть, компенсувало.
Всі. З перемогою У Т К.
Виталик, два слова. Интервью. Самое горячее интервью сразу.
Давай, Мішанчик. Жека. Три. Три сейфа я підряд. Три.
Блядь, ти що, блядь?
Евгений, оце контент, да?
Це Інгул Первозвановка.
Оце, Євгеній, даже можна не монтувати.
Коли ви вже нап'єтесь, пацани?
Коли вже в гарному настрої після переможного матчу стали збиратися додому їхати, з'ясувалося, що наш автобус забастував. Ну, геть не хотів заводитися.
Получил права, так що можете їхати.
Пробували як могли допомогти автобусу.
Миронович, тягнемо аж туди нагору, а тоді, блядь, толкнемо.
Але автобус категорично не хотів подавати жодних ознак життя.
А я сам пикаю.
Красавчик!
Поверніть, я то, зараз я заведеться. Я той. А заведіть, попробуйте.
Попробуйте завести.
Ну попробуйте, ну попробуйте.
Ні, то ні, Толь.
Ех, Дума, це ти винуватий. Сказав ні, то ні. Сказав би да, то да, ти й завев себе.
Михалич нічого не може зробити.
Бровка горить.
Вісім.
А малий йому каже, чуєш, то може акуратно з комнати вийти, щоб лінолеум не забити.
Вони? Вранці було два два.
Чуєш? Вам не вам не, вам не треба десь застібати бюстгальтери, ви не берете керівника.
Щось придумаєш нам.
Кажіть щось. Отака весела подорож по Кам'янці.
А що ви такі приунили, пан Євген?
Що казати?
Що казати? Ну, дивіться. Ліс, Кам'янка.
І автобус зламався.
Ну, так, може, це доля підкинула на Кам'янку подивитися, вивчить. Тут Пушкін був. Тепер ми.
Я- який Пушкін?
Отой. Отой. Ас.
Ас.
Олександр Сергійович, который. Ну що, підемо подивимося, де був Пушкін? Ну, хто його знає, десь може в лісі цьому. Євген, що це? Що це таке оце страшне, якесь урвище, міст? Що це?
Кам'янка.
Кам'янка? Йохерний бабай. Що це, де ми? А, все. Секрет відкрився. Ось воно.
Це, мабуть, річка Кам'янка, да?
А ну, Євген, що це таке? Річка Кам'янка, да?
Мабуть.
Мабуть. Екскурсія по Кам'янці.
А куди це нам захист рослин?
Мішаня взяв всі.
Так, я двадцять п'ять положу, а давай забираємо і йдемо.
Оце дуже темно. Отут у цій темноті десь є Жека, фізика і Михайлович іде. Да, ну ми дуже розстроєні, ну, ну, ну реально, дружинам передаємо, що ми поламалися, правильно, Михайлович? Ми, моя, моя вже дружина каже, що я дуже веселий виглядаю. Давайте оце.
А, а що це за хрестики-ноліки, блядь?
Я не знаю, що хрестики, ну ми дуже розстроєні. А що робити?
Жек, дай.
Плакати, здаватись? Ні, отак і їдемо додому. Чекаємо буксир. Будемо на буксирі їхати. В футболі всяке буває.
Зайди в больницю їм.
Постав уверх, постав уверх просто.
Та він же в'їбав світ нам.
Отак. Розвертай.
Кацапи, як жити на нашій землі? Хочеться завжди сказати, на ідіть москалі. Чому ми маємо питати, як жити на нашій землі? І хочеться просто сказати, на ідіть москалі.
Ну реально, блядь, це цензура, да, якась, блядь? А, але ж вона яка актуальна.
Хорош я.
Підсвіти.
Нема мікрофона. Я, блядь, не потягну. Бо без неї.
Потягни.
Мені теж не треба.
Я слів не знаю, Михайлович.
Ну ти гарно співаєш. Без слів, ну дуже гарно, Жека. Ти махай гарно. А там ще краще.
Чері, давай.
Де.
І потрібен бій, щоб знати, чи вірити тобі, чи ні.
Це, це мій колега.
Ньо, залізь, може там провід десь відпав нахуй, ти присвіти.
Є, є там закладка якась чи ні?
Що там закладка?
Чері, Чері.
Що ви робите?
Що ти робиш?
Це там вже походилося вже цілий.
Жека, що вони шукають?
Да. Я закладку, походу.
Закладку?
Буса, буса шукає.
І це ще не ніч, це тільки вечір.
А де вони?
Рюкзаки забираємо, алло!
Та забрали.
Точно забрали?
Да.